Прибулець з країни нямликів. Леся Вороніна. Чарівна страва. Розділ 6, в якому Олянка розуміє, що надмірна любов і турбота можуть бути шкідливими, а нямлик змушує її червоніти. 5 років тому Ганна Петрівна підібрала сардельку на подвір'ї. Тоді це було маленьке замурзане кошенятко, худюще й голодне. Жаліслива вихователька забрала бідолаху додому, і у сардельки почалося щасливе життя. Поступово вона перетворилась на гладку й розпещену кицьку. Ганна Петрівна називала її «моя красуня». Купувала котячі консерви і пошила для своєї улюблениці чудовий будиночок зі старої ватяної ковдри. Та сардельці цього було замало. Їй хотілося, щоб добра господиня взагалі нікуди не виходила з дому, хіба що по продукти. «От безсовісна тварина!» – обурилась Олянка. «А як ж ми обійдемося без виховательки? Всі діти в садочку так люблять Ганну Петрівну. От тільки вона що не день стає сумніша і сумніша, певно, все через свою хитрющу сардельку». Буцик пильно глянув на Олянку і досить єхидно усміхнувся. «Ти чого?» – образилась дівчинка. «Хм, а ти пригадуєш, як прикладала термометра до гарячої батареї, щоб мама залишилася з тобою вдома? Вона повірила, що в тебе висока температура, бо ртутний стовпчик в термометрі підскочив аж до 40 градусів. Мама перелякалася, бо думала, що в тебе якийсь страшний грип, а ти просто хотіла подивитися нову серію покемонів». Олянка відчула, що від сорому в неї палають вуха. Виявляється, нямлик знав про все, що відбувається в їхньому домі. Звичайно, адже він і його родичі мешкають у стінах, просто люди про це не здогадуються. «Гаразд, не бійся, я нікому не скажу», – сказав Буцик і по-дружньому поплескав Олянку по плечі. «Тільки пам'ятай, не можна користуватися тим, що тебе люблять. Це нечесно». Дівчинка похнюпилась, а коли підняла голову, то Буцика поруч із нею не було. Вона розгублено глянула на сердельку, яка принишкла в куточку, а тоді почула звідкись з-під столу знайомий пронизливий голосок. «Гей, здорованько, нахились, я тут!» І справді, Буцик сидів під столом, от тільки він знову був завбільшки з коника-стрибунця. Та, здається, це зовсім не засмучувало малого чоловічка. «Ну що витріщаєшся, ніби нямликів ніколи не бачила», – пропищав Буцик і захихиків.
Завжди, заховалася Олянка. А як же я потраплю до садочка і хто розчаклує Ганну Петрівну? Все буде гаразд, заспокоїв дівчинку Буцик. Просто чарівна страва перестала діяти, і я знову зменшився. Ніхто й ніколи не знає, наскільки вистачить тих чарів. А тепер слухай уважно. Своє завдання ми виконали. Сарделька вже ніколи не знущатиметься своєї господині. Головне зараз повернути тебе до садочка. Там ще й досі ніхто не знає, що ти зникла. Але як ми полетимо? Ти ж мене не втримаєш. Спокійно, кожен порядний нямлик знає щонайменше 100 способів, як переносити здорованів у повітрі. Але перед тим, як ми з тобою попрощаємося, запам'ятай, що вівторка я чекатиму на тебе о 7 ранку біля входу до своєї оселі. Ти тільки постукай тричі у стіну в тому місці, де на шпалерах намальовано найбільший блакитний дзвіночок. Постривай, а як же... Олянка хотіла розпитати у Буцика про його загадкових родичів, про світ нямликів, що жили у стінах, і ще багато-багато про що, але тієї миті малий чоловічок у кумедному квітчастому вбранні голосно клацнув великим і середнім пальцями, і Олянку підхопив і поніс у безвість шалений вихор.